Вітаю, раки! Це ваш таропрогноз на червень 2025 року. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував перший місяць літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу в місяці. Візьмемо 5 карт з трьох колод, тобто на кожну декаду візьмемо по одній карті. І так, раки, початок місяця, енергетика 10 днів червня. Паж кубків, робота 7 жезлів, фінанси 8 пентаклів і диявол витягнулись разом. Так. Стосунки король кубків і порада паж жезлів. Так, початок у нас паж кубків буде говорити про те, що ви на романтичній хвилі. Можливо, хтось з кимось познайомився, в когось зав'язуються романтичні стосунки, і ви будете літати в романтичних якихось думках. Паж кубків нам також може показати про якісь нові починання. Знову ж це може говорити про те, що ви будете емоційно до нього підходити. Тобто на початку місяця є якісь такі емоції, якісь приємні моменти, хтось може кимось захопитися. На роботі сім жезлів нам буде говорити про боротьбу, про відстоювання своїх кордонів, своїх амбіцій, своїх позицій. Тобто сім жезлів буде нам говорити про те, що ви відстоюєте щось своє на роботі. Можливо, на вас є нападки, будуть зі сторони ваших колег, і ви маєте від них відбитися по цій карті, втриматися на цих позиціях, тому що це ваше місце і ви його заслуговуєте. В фінансах у нас є диявол і вісім пентаклів, буде говорити нам про те, що фінанси до вас прийдуть, але по дияволу в нас гроші можуть бути нечесними, неправильними, неправильно отриманими. Да? Але, знову ж таки, якщо карта в плюсовому проявленні, фінанси до вас прийдуть, причому не маленькі. Тому хай лучше буде в плюсовому, да? Фінансів може бути багато по дияволу, що може і, як то кажуть, порадувати вас. В стосунках у нас є король кубків, карта ваша, буде говорити про те, що є романтика, є любов, є емоції в стосунках. Хтось може познайомитися з таким чоловіком, якщо дивляться дівчата раки. Він може бути по знаку зодіака рак, риба або скорпіон, або знову ж ця людина емоційна, романтична, можливо, занадто емоційна, тобто дуже багато от якихось розмов, емоцій і от таких оханів і аханів. Якщо це в плюсі, це буде говорити про людину, яка вами опікується, яка дбає про вас, дарує вам подарунки, говорить приємні слова. Тобто король кубків може бути дуже таки приємним, позитивним чоловіком. І порадою у нас йде паж жезлів. Паж жезлів нам говорить про те, що беріть ініціативу в свої руки. Вивчайте інформацію, загорілися, значить потрібно її брати. Тобто паж жезлів, він береться за щось, він хоче щось розпочати, і порада нам говорить про те, що беріться, якщо вам щось пропонують. Да? Якщо паж кубків вам пропонують якусь нову роботу, нову перспективу, нову людину, да? Пропозиція чогось, паж жезлів, її треба все ж таки взяти. Друга декада для раків. Дайте мені, будь ласка, 5 карт для раків на середину червня. Енергія, десятка жезлів, робота Єрофант, фінанси, мир, стосунки, королева жезлів і порада карта імператора. Ну, енергетика другої декади буде говорити про те, що навалиться якихось, можливо, багато справ. Друга декада по енергетиці важковата. Можливо, буде якихось багато зобов'язань, якихось тяжесті, яку ви візьмете на себе. Але, знову ж таки, це не робота в нас, це не стосунки і нічого. Це просто от ви на себе можете навалити якихось думок багато, якихось негативних думок і тягнути їх на собі. Просто не тягніть цю тяжість і не несіть її за собою, якщо у вас є якісь образи, можливо, стосовно роботи буде якась незрозуміла ситуація. Карта буде говорити про те, що вам не обов'язково це все тягнути на собі, але от може бути стан таких речей. На роботі в нас є карта Ієрофанта, карта наставника, карта вчителя, карта людини, яка вам може допомогти в чомусь, тобто в вирішенні якихось ваших питань. Можливо, вам потрібно наставничество на роботі, да, щоб вам показали, розказали, поставили вас на шлях, куди вам потрібно, і у вас така людина на роботі буде. Карта ще буде говорити про те, що ви будете притримуватися своїх моральних якихось установок, принципів, не будете порушувати свої якісь в голові установки. Да? Тобто, знову ж, якщо ви лідер, якщо ви притримуєтеся якоїсь правильної догми на роботі, в другій декаді ви також будете цього притримуватись і не будете порушувати ніякі свої моральні цінності.
В фінансах у нас є карта Мир. Знову ж буде говорити про те, що фінанси до вас приходять. Тобто по миру у нас є фінанси на наші цілі, на наші якісь <laughs> мети, які у нас є в нашому житті. Хтось може отримувати фінанси через інтернет, тобто якісь сторінка у вас є, щось ви продаєте, якісь послуги через інтернет, всесвіт вам відкритий, і ви через це отримуєте кошти. В стосунках у нас королева жезлів буде говорити про енергію вогню, тобто в нас є запал, є харизма, є от сексуальність. І якщо мене дивляться чоловіки, в вашому житті може бути присутня така жінка, можливо, ви з нею познайомитеся. Якщо мене не дивляться чоловіки, а жінки, це може говорити, що ви будете себе проявляти так в цій декаді, буде багато енергії, буде багато секса, не побоюсь цього слова, в стосунках, тобто буде от запал такої багато харизматичності, і королева жезлів, вона впевнена в собі, у вас буде дуже багато такої енергії і такого запалу. Порада в нас іде карта імператора, яка буде говорити про те, що ви маєте досягати своєї цілі, не зрушувати з того плану, який ви намітили, розгрузити себе, не тягнути на собі все, а бути от впевненим як імператор. Тому що імператор, він знає, що він хоче, куди йде, для чого йому це потрібно. Карта ще може нам говорити про те, що якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до такої людини. Це може показати і вашого начальника, вашого батька, вашого чоловіка, тобто людину, отаку уперту навіть можна сказати, тому що імператор, він у нас впертий, його не дуже легко переубідити в чомусь, але знову ж таки ця людина вам може допомогти. Третя декада для раків. Дайте мені 5 карт для раків на кінець червня. Так, енергія, 5 пентаклів, робота, 8 кубків, фінанси, імператриця, стосунки, десятка пентаклів і порада, карта відлюдник. Так, п'ятірка пентаклів нам буде говорити про те, що знову ж чогось раки засмучені, їх щось не влаштовує, є отака плаксивість, да? Тобто карти всі позитивні, карти хороші, але щось вас може засмучувати. Якісь втрати, можливо, фінансові, можливо, якась холодність з боку людей, тобто п'ятірка пентаклів, людина сидить під грибочком, вона не мокне, але її от щось грустно, скучно, є якийсь стан речей, який її не дуже влаштовує. На роботі в нас є 8 кубків, яка може говорити про те, що ви захочете роботу залишити. По 8 кубків ситуація може бути і стабільна, але не вистачати якоїсь емоції, і це може говорити про те, що на кінець місяця ви можете задуматись про те, щоб залишити роботу і піти щось шукати краще, шукати щось інше. В фінансах у нас карта імператриці буде говорити про те, що фінанси знову ж в раків є, вони до вас приходять, вони приходять до вас від проробленої вами раніше роботи, від вкладень якихось, від якихось інвестицій, які ви раніше зробили. Фінансів в раків предостатньо цілий місяць. І в стосунках в нас є десятка пентаклів, яка говорить про сімейні цінності, про родину, про фінанси, тобто в сім'ї, в третій декаді все позитивно, все от складається найкращим чином. Тобто десятка пентаклів, вона й говорить про сім'ю, про те, що от комфортно людям, у вас є фінанси для того, щоб себе комфортно відчувати. Карта буде говорити, можливо, і про одруження, про якісь сімейні святкування. А порадою у нас йде карта відлюдника, і вона буде говорити нам про те, що ви повинні запитати в себе, що вас не влаштовує в вашому житті, чого вам хочеться закритися і побути наодинці. Знайти ті питання, в яких ви от сумніваєтеся. Да, по відлюднику карта буде говорити про те, що спитайте себе, знайдіть в собі ті відповіді, вони у вас однозначно є, тому що енергетика, що другої, що третьої декади буде говорити от іменно про душевну якісь питання, якісь от такі сумніви, якусь нестабільну ситуацію. І по відлюднику карта говорить про те, що ви знаєте десь всередині душі, можливо, вам потрібно просто побути наодинці десь і відключитися від матеріального світу, а просто от спитати в своєї душі, чого вона хоче зараз в настоящий час. Давайте візьмемо послання від богинь для вас, раки. Діти. Ну, ви і так дітей любите, раки – найкращі батьки в світі. Ви з любов'ю відноситесь до дітей, і вони вам відповідають тим самим. Всі діти, включаючи ваших особистих, потребують любові, опіки і уваги. Ми, ангели, способні очистити і відкрити ваше серце, щоб ви могли приділяти їм ще більше часу і енергії, тоді, коли вони в цьому дуже нуждаються.
Віднайдіть свою енергетику в дітях, <laughs> посвятіть їм час, приділіть любов, ви і так її приділяєте, але от ще більше, да? І ви віднайдете, можливо, ту енергію, яка вам потрібна, віднайдете оті всі питання, які вам потрібні, і насолодитесь цим місяцем. І так, раки, це ваш прогноз на червень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!